Пане Нікітас питає, чи тепловий насос, газ... Е, так, стоп, щось, те, щось тут, щось воно якесь і трошки не як оборване. Газ разом з котлом, ну, звісно, з котлом, чи тепловий насос. Газ виходить в двісті сорок тисяч, опалення планується лише радіатори, теплої підлоги немає. Пільгового тарифу на електрику немає. Мі- місяця для великих бочок немає. <laughs> Пане Нікітась, ну так, тому що для, для цього ж треба місце збудувати <laughs> для великих бочок. Там на великий будинок двісті, а, двісті сорок тисяч, це, напевно, підключення газу виходить, да? Я так розумію. Взимку будемо там декілька разів на місяць на вихідні. Я б на вашому місці розглядав би газ, чесно кажучи. Я, я, друзі, вам поясню чому. По-перше, газ – це все ж таки ресурс, котрий є в Україні. Звісно, що у нас дуже сильно конкурує газ і електрика, і сучасні технології дозволяють нам сильно зменшити витрати на опалення будинків. От. Але все ж таки, положа руку на серце, друзі, політичне питання грьобане, розумієте? І виходить так, що газ – це все ж таки завжди був, є і залишається більш політизований, політизоване енергоджерело. І якщо воно є в Україні, отут от в землі, для, і його вистачає для опалення наших будинків, і це факт, відомий факт. При тому, що у нас український газ закачується в газотранспортну систему під виглядом росіянського. Оця от шахер-махер, котрий йде ще з часів <laughs> дівчини з косою, всі знають, розумієте? І, і з нафтою так само. У нас видобуток нафти в Закарпатті дуже сильно за останні роки вирос. Тільки де ця нафта? Питання виникає. В дружбу закачувалась під виглядом російської нафти. Ну, шахер-махер, коротше. Так от, справа у тому, що із-за оцієї політизованості, я не думаю, що газ, він буде сильно дорого коштувати, все ж таки. Я вважаю, якщо гроші дозволяють, можна зробити газовий котел і передбачити місце для встановлення теплового насосу. Тому що все ж таки, я думаю, що з часом тепловий насос, він буде потроху здешевшати. Плюс у нас все ж таки може розвиватися і далі атомна енергетика, і, як, і завдяки їй саме електрика може триматися для населення низькою ціною. Завдяки цьому, розумієте? Тому все ж таки, якщо у вас зараз такий вибір, перше, я би підключив газ в ваших умовах, але місце під тепловий насос я би передбачив. Тому що якщо станеться так, що у нас газ підскочить, да, або по якимось там причинам, щоб у вас завжди була можливість перейти на альтернативне джерело тепла. Е, такі варіанти, як сонячні панелі, акумулятори, тепловий насос, я не розглядаю. Це, це, це бред сивої кобили. Я вам серйозно кажу, навіть не розглядайте. От, з приводу теплоєм, єм, бочки теплоємкості. Якщо у вас будинок інерційний, тобто з масивних матеріалів, це не є обов'язково. Тому що, в принципі, от наш будинок спокійно декілька днів без опалення витримує до більш-менш комфортної температури. Звісно, що за декілька днів стане прохолодно, я там одягну теплі носочки і світерочок, але все ж таки жити можна, вижити можна. Тому я би все ж таки газ розглядав з можливістю заміни на тепловий, з додатковим джерелом тепла тепловий насос.